Боже здоров'я, радий вас бачити, нашу другу частину. Молодці, що ви приходите, ви дорожите часом, я бачу. Це добре. Знаєте, от я так от роздумував, а що таке час? От дійсно, от що то таке? Ми то розуміємо, да, що час є, часу нема, там туди-сюди. Але що то таке взагалі і звідки воно береться? От, і я собі так роздумував, я хочу з вами своїми думками поділитися. Що таке час і де його взяти? Час – це мить життя. Це твоє народження та твоя смерть. Час – це щось, що ми не можемо взяти в руки. Кожен розуміє, що таке час, і в кожного є своя філософія, що таке час. Хтось скаже, може, а годинник, там година, цей час. Ну, я б не погодився. Це просто механізм, скоріше, да, який вираховує час. От. Час – це зміни в нашому житті. Або на щось хороше, або на щось не дуже хороше. Але це є час. Час – це наше буття сьогодні і зараз. У кожного є своє поняття. Час – це те, що Бог нам дав. Кожному особисто, хто є тут, Він вам дав час. А для чого нам той час? Щоб жити, щось робити, щось старатись. В кожного, кожен сам хай собі задасть це питання. Для чого мені час? Якщо ви не знаходите відповідь, задавайте ці питання Богу. І Він вас почує. Задавайте йому питання, не стидайтеся. Кажіть: Господь, а на що мені час? Що я можу зробити хорошого? Бо поганого ми самі робимо, ми знаємо, як погане робити. Кожен за своє життя може зробити як багато хорошого, так і багато поганого в цей час.
Кожна людина мріє, розвивається, мріє, втілює в життя, старається щось, да? Щоб щось добитися. І це добре. Бог дає час, щоб людина пізнала Бога та зрозуміла, для чого вона живе. Час – це одне з найдорожчого, що Бог дає людині. Ми бачимо, як секунди переходять в хвилини, хвилини переходять в години, години переходять в сутки, да? Ну і так далі, в роки, в місяці, в літа, в тисячоліття. І це є час, і він дуже пливе. Дивіться, був ранок, вже вечір. Все, час. Час є у Бога. Він його тримає в своїх руках. Я хотів зачитати ще книгу Еклезіаста, 3 розділ, з першого вірша. Всьому свій час і час усякій справі під небом. Час народжуватись і час помирати. Час насаджувати і час виривати посаджене. Час убивати і час лікувати. Час руйнувати і час будувати. Час плакати і час сміятись. Час сумувати, час веселитись. Час розкидати каміння і час збирати каміння. Час обіймати і час ухилятись від обіймів. Час шукати, час втрачати. Час зберігати, час розкидати. Час роздирати і час зшивати. Час мовчати, час говорити. Час любити і час ненавидіти. Час війні, час миру. Яка користь трудівникові від того, над чим він трудиться? Бачив я цю турботу, яку дав Бог синам людським, щоб вони трудилися над нею. Я от собі роздумував над тим часом, який мені Бог дав час. Слава Богу, що я в 20 років зрозумів, що є Бог. І Він хоче будувати зі мною стосунки. Він з кожним з вас хоче будувати стосунки. Він любить, дбає. Він дуже добрий. От нам здається, зараз війна, страшно, руїни, гинуть люди. Час війни і час миру.
Наші плани на майбутнє, да, от сім'я, там, робота. Часу обмаль, ми завжди спізнюємось, нам не вистачає часу. Світ немов сказився. А всі бігом, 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 технології, були кнопочні телефони, пам'ятаєте, ні? Які там вже смішно навіть згадувати. Але кнопочний телефон — це було щось. Та, ну, та. Є в Бога інший час. Називається вічність. Він усіх запрошує туди. У вас є час подумати над цим. Поки ми є тут, ми можемо над цим подумати. У нього є план для нас, щоб ми були щасливі біля нього. Ми тільки біля нього можемо бути щасливі. Біля Бога. Тому що Він наш Творець, Він нас, як то кажуть, сотворив. По образу, до речі, й подобі своїй же. Доки ми є тут, на землі, ми маємо час і можливість подбати про своє майбутнє. Кожен про своє. Подумайте про це. Дякую. Такі в мене були думки. І Юрчика запрошую сюди, хай з вами поділиться своїм часом.
Сьогодні була цікава тема, я також згадав своє минуле життя знову ж. І сьогодні трошечки поділюся про це, трошки з минулого, з теперішнього, за майбутнє, ну і трошки про майбутнє хіба що. Знаєте, я не знаю, чи ви це читали, я на 100% не впевнений в цьому, але це я читав в новинах, що я не пам'ятаю, яка це країна, чи то японці, чи то китайці, ну, в общем, де в них там багато води. І вони перекрили похід води, потік води, і вода почала набиратися. І таким чином на якусь там ноль, там соту, тисячну мілісекунд земля повільніше стала крутитися. Не знаю, наскільки це правда, але, ну, якщо логічно подумати, по фізиці, можливо, це і таке можливо.
Це Китай найбільша гідроелектростанція. Вона має такий об'єм води, що воно дійсно тисне на...
Так, і вони перекрили, і воно набралося. Ну, знаєте, Отаке і також, бачите, є і таке. Хоча це непомітно навіть. Знаєте, сьогодні питання було ще таке, де взяти час. Якщо подумати, ну, це нереально десь взяти час. Ми не можемо ніде цей час взяти. Це ми не можемо, ми можемо його витрачати марно хіба що. Але є одна така думка, і ось сьогодні за нашим столиком прозвучала ця думка, і я пам'ятаю це, коли я ще тільки увірував, я вже, по-моєму, про це розказував. Я працював в бібліотеці, я приходив в бібліотеку і починав там молитися спочатку, потім Біблію читати, але приходило начальство і казало: Юра, мені треба, щоб ти то-то зробив, я приходжу, а ти молишся. Каже, мені це не підходить. А я був такий духовитий, мені здавалося. Кажу, ні, Іван Іванович, якщо мені робота заважає молитися, то нащо мені така робота? Але знаєте, що він би міг мене вигнати, і я би потім думав, що ж я наговорив. А я такий був трохи нерозумно вчиняв. <clears throat> Але він мені, знаєте, що сказав? Юра, давай так, ти на 9 маєш бути вже готовий мені тут. Приходи собі раніше, роби всі свої справи, і в 9 вже маєш бути готовий до роботи. Якщо ні, побачиш, згадаєш мої слова. Одного разу в КПЗ згадаєш мої слова. Я подумав собі, думаю, я не хочу в КПЗ, буду робити вже. Ну і мені пояснив, чому в КПЗ, тому що вийдеш, не захочеш працювати, будеш лінивий, туди-сюди, і знову туди-сюди. Ну, ось таке. Тому, знаєте, я так зараз і роблю. По сьогоднішній день я встаю, я ставлю собі два будильника на 7 і на 8. Якщо в 7 не встав, будильник прозвучав, я його виключив. Якщо вдруг десь там пізно ліг або ще щось, то в 8 вже точно встаю. Але знаєте що? Але в мене лишається менше часу до справ. Якщо я встану в 7, поки всі сплять, почитаю Біблію, помолюся, піду сніданок зроблю, всі справи свої зроблю, і я вже вільний, я вже можу щось робити інше. Чи в садик дитину вести, чи ще щось. І тому я вам також рекомендую. Хочете, якщо вам не вистачає часу, вставайте раніше. Це перше. Вставайте раніше. Друге, що я роблю, щоб більше часу було, де я беру час. Я собі не завжди, але інколи роблю такий список справ. Я не роблю, ні, ну я можу написати там 10 справ, які я маю виконати на протязі тижня, наприклад. Там. Я не стараюся виконати це за день, тому що це неможливо, але якщо захочеш, то ти якусь справу пропустиш або якусь не доробиш, і буде каламбур. Тому я собі роблю списочок і по можливості максимально, скільки можна зробити, вирішити тих питань. Елементарно, постригтися, там, піти в секонд-хенд, купити сандалії, там, і так, щоб не забути, я собі пишу. Ну, щоб в мене трохи гігабайтів там мало, вже забити, треба почистити. Ось, тому ось таким чином я роблю собі графічок і намагаюся це виконати покроково. Знаєте, <clears throat> наступне, там було питання, для чого час? Для чого нам час? Насправді це питання дуже важливе, тому що час можна використати безкорисно в холосту. Не відкладай на завтра. Наступний вірш. <clears throat> Через це, і зараз ми прочитаємо, для чого все ж таки нам час. Через це не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня. Бачите, нам час потрібен для того, щоб ми розуміли, що є воля Господня. І далі. І не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще наповняйтесь духом. Знаєте, життя таке, що ми хочемо розслабитися, провести гарно час, вина попити собі, пивасика з рибою чи ще щось. І тако марно час прийшов, ти в 15 років взяв бутилку пива, а в 40 вже опинився і думаєш, де то життя пролетіло? Що робити з тим життям тепер? Як це вернути? Все пропив. Все своє життя пропив. І гроші, і життя, і сім'ю. І далі каже, сповняйтесь духом, розмовляючи поміж собою псалмами, гімнами і піснями духовними, співаючи і граючи в серці своєму для Господа. Знову ж, для Господа, щоб ми пізнавали, шукали волю Господню і для Господа робили всякі ті речі. І далі, <clears throat> дякуючи завжди за все Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. І останній вірш. Корячися один одному у Христовім страху. Це не дуже прості слова. Чому? Тому що не всі люди є Христові діти, на жаль, але можуть стати. Не всі люди є діти Божі, не всі люди є Христові, розумієте? Є діти президента, є діти міністрів. Я чув таку, що є, по-моєму, в Вінниці, здається, є такий син якогось там олігарха. Він на машині їздить, робить, що хоче. Він вже трьох людей збив, там, вроді би, навіть когось і насмерть, але й далі їздить. Я не знаю, чому так. Тому що тато олігарх і друг тата президент чи там міністр. Але є люди Христові. І тому нам потрібно важливо пізнавати Божу волю і виконувати її. Не впиватись вином, але співати в серці для Господа. І ось такі речі нам для того, щоб ми марно не прожили своє життя, нам потрібно Господь. Тому що в Біблії написано, що час близький, Господь стукає вже, вже стукає, вже його стукіт можемо почути. Почути, дивлячись на новини, те, що відбувається в світі, і приготуватися до зустрічі з ним. До зустрічі з Богом потрібно виконувати, шукати і виконувати волю Господню, щоб час марно не потратити. Знаєте, ми можемо шкодувати за ті речі, я особисто шкодую за ті речі, деякі речі, які я пропустив, які я в минулому пройшов мимо цього, або воно пройшло мимо мене. Наприклад, сім'ї, я сина свого не пам'ятаю толком, і він мене. Я мав До 3,5 років я ще жив з сім'єю. Я рахувався, що я живу з сім'єю, але я не бачив, як він росте. Я не бачив, як він памперси йому міняти, я не бачив того всього. Але зараз я намагаюся все це використати, не пропустити. Доця виросла, вже 3 рочки, вже така велика, малий вже рік, вже бігає. Я намагаюся прожити цей день так, щоб він був радісним, щоб догодити Богові, щоб радіти і приносити радість іншим, використовуючи час. І це важливо, дорогі друзі, і це важливо для кожного. Щоб, знаєте, щоб світ став кращий, потрібно починати з себе і не втрачати час. Сьогодні голос Господній ми чуємо в своєму серці. І написано: не робіть затверділими ваших сердець. Кожній людині потрібно відкрити серце своє Богові, щоб він туди війшов, дав свою любов, і цей час у вічності його немає. Цей час перейде у безкінечність після смерті. Ще є вічність, дорогі друзі. Тому є час, або я би сказав, мало часу, немає часу, немає часу, але потрібно використати, щоб примиритися з Богом. Тому хай нас Бог благословить. Я всім також дякую за ваші відповіді. І Паша зараз, об'явити. <clears throat> Оскільки Паша в нас <clears throat> на роздачі приємних речей, ми хочемо цей час також використати для того, щоб подарувати подарунок. Але скажіть, у кого було день народження на минулому тижні? Підніміть, будь ласка, руку, будьте чесні, не соромтесь, не бійтесь. Не було день народження? <clears throat> Ви, напевно, всі зимою родилися. Ну, бачите, приходіть наступним разом, коли буде ваш час дарувати вам подарунки. А зараз? А?
Можна? Ну, то було в тому місяці.
<clears throat>
8 марта.
Березень, квітень, травень, червень. То не в тому місяці, то в тому році, ти сказати. Приходи 9 марта наступного року. Добре, друзі. Паша, на, завершуєш, так? Паша завершить молитвою і запрошеннями там на всі решта ті заходи наші.
Так. Друзі, я хочу, щоб ви також і підтримали нас. Ми хочемо зробити один кофе-хаус виїзний, десь на природу, щоб ми всі разом поїхали. Як вам така ідея?
Двумя руками.
Так. Ми вас всіх завеземо і там лишимо. Ні, я жартую, насправді, але я хочу з вами просто от на природі побути. От така в нас є ідея. І я вас, от коли ми вас попередимо. От як дасть Бог, буде кава, все буде.
Приблизно на 19 липня, друзі. Та, 2 тижні маємо, от, як то кажуть, та, ні, навіть, ну ми ще скажемо, на наступну суботу ми скажемо ще. От, але так на 19 липня готуйтеся на природу. Так. Є, місце є. Так, так.
Від вас недалеко.
Беріть з собою хороший настрій і все, більше нічого. Можете, як то кажуть. Ну, хочете, візьміть купальники.
Извращения нам не нужно.
Добренько, друзі. Як би не було нам добре, смачно і гарно, але всьому приходить свій час. Так як ми читали, час початок і час кінець. А що ми робимо в кінці? Молимось. І тому щосуботи на 18:00 приходьте сюди, ми вас усіх запрошуємо. А також щонеділі на 10:30 приходьте, приводьте друзів, будемо з вами дружити, знайомитись, будемо молитися і вас знайомити з нашим Господом. Давайте встанемо, помолимось на кінець і буде ще знимка. Слава тобі, добрий, любячий Бог, що ти нам дав цей час, Господи, роздумувати над тим, що ми можемо зробити в тому житті, Господь. Дякуємо тобі, що ти про нас дбаєш, Господи, любиш нас. Благослови нас і на цей тиждень, оберігай нашу Україну, Господи, наше місто, Боже. Ми тебе просимо і за наших солдатів, Господь, ми за них не забуваємо. Будь з нами, славимо Тебе. Амінь. Амінь. Слава Богу!